Вітаю учасників 29-го всеукраїнського відкритого фестивалю дитячої та юнацької творчості, присвяченого Всесвітньому дню Землі. Номінація «Декоративно-прикладне мистецтво». Цьогорічна тема фестивалю якнайкраще розкриває весь потенціал саме нашої номінації. Кожен з учасників мав унікальну можливість створити шедевр екологічного спрямування за власним творчим задумом, показати на всю країну важливість відповідального споживання та виробництва. Бажаю дітям та педагогам невичерпного натхнення, подальших творчих успіхів, перемоги та миру! Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про апсайклінг, і я саме та людина, яка захоплюється ним. Якщо ви вважаєте, що це нова техніка в моєму житті, то ні, з самого дитинства я полюбляю займатися із старих речей, робити щось новеньке. Не тільки говоримо ми про речі одягу, а із різних таких матеріалів, які вже можна викинути, можна зробити щось чудове та прекрасне. Я пропоную вам створити органайзер для різних дрібничок. Що нам потрібно буде? Нам потрібно буде якась ємкість. Я для цього взяла звичайну пластикову бляшанку, яка у мене буде на 6 літрів, тобто щоб цей органайзер був більш-менш величенький, щоб було що туди покласти. Далі нам потрібен буде клейовий пістолет, для того, щоб ми могли його це все клеїти. Потім нам потрібен буде такий жгут. Далі нам потрібно буде картон.
І тканина для декорування. І я взяла ще таку невеличку стрічечку і, звичайно, ще й ножниці. З чого ми з вами починаємо? Починаємо ми з того, що ми відрізаємо нашу бляшанку по тій висоті, наскільки ви хочете, щоб ваш органайзер був глибокий. Коли ми обрізали нашу бляшанку, в нас отримався ось такий об'єкт, який ми будемо декорувати в подальшому, створюючи органайзер. Що нам потрібно ще? Нам потрібен матеріал, я вже казала, який ми будемо огортати, але нам потрібно його правильно виміряти. Як ми виміряємо? Ми беремо тканину, по колу проміряємо і залишаємо невеличкий припуск для того, щоб його загорнути. Це наша буде ширина. Як ми виміряємо висоту? Висоту ми виміряємо від початку до кінця нашої бляшанки і ще плюс половинка, для того, щоб у нас заходила тканина до половини нашого органайзера. Потім нам потрібно підготувати ще з картону ось такі елементи. Два елементи будуть слугувати в нас кришечкою для органайзера, і один елемент у нас буде слугувати дном для нашого органайзера. Далі нам потрібно тканину приєднати до нашого органайзера. Як ми це робимо? Спочатку кінець тканини ми загинаємо на наш припуск, десь приблизно 1-1,5 см. Знаходимо половину висоти нашого органайзеру і за допомогою клейового пістолету починаємо приклеювати по колу. Приклеїмо на однаковій відстані, щоб воно було рівненько. Не забуваємо про те, що ми працюємо з гарячим пістолетом, що це все повинно бути дуже обережно, щоб не отримати опіків. І так ми робимо впродовж всього нашого органайзеру по колу. Пальчиками я придавлюю, щоб гарно закріпився. Дійшовши до кінця, я накладаю один кінець на інший і дуже гарно його притискаю. Далі, коли в нас вже готове так зроблено, ми його беремо і вивертаємо. Вивертаємо і далі наші ось тут стики ми також проклеюємо, щоб між собою вони з'єдналися, щоб в нас не було ніяких таких цього. І загинаємо всередину. Загинаємо так і гарно розправляємо, щоб ніде не утворилося ніяких непотрібних складок. Ось таким чином у вас повинно це все утворитися. Ми можемо з вами закріпити, щоб воно не піднімалося вгору, також з допомогою силіконового пістолету. Ставимо декілька крапочок і всередині його закріпляємо. Ось, якщо ви поглянете, у вас повинна утворитися ось така початкова робота нашого органайзеру. Далі продовжуємо працювати. Нам потрібно з вами підготувати елементи для кришечки і підготувати наше дно. Що нам для цього потрібно? Ми беремо тканину і, залишаючи припуски приблизні 2,5-2 см, ми огинаємо та обклеюємо наші кришечки. Як ми це робимо? Ми ставимо точечку з однієї сторони склею, далі ми ставимо з іншої сторони, підтягуючи, щоб у нас була натягнута тканина, з усіх чотирьох сторін. А потім, коли в нас утворилися ось такі елементи, ми поступово загинаємо з кожного краю по колу і проклеюємо. Ось що у нас отрималося три ось такі квадратики, які ми будемо далі використовувати два як кришечку для нашого органайзеру і одну для продовження укріплення нашої серединки. Ми з вами що робимо далі? Беремо клеєм, промазуємо по колу, для того, щоб воно не виймалося в нас і тримало форму. І потім його кладемо всередину нашого органайзеру і гарненько його придавлюємо, так, щоб воно приклеїлося. Ось отаким чином у вас виходить серединка в органайзера. Гарненько, чистенько, і ми продовжуємо працювати далі. Продовжуємо декорувати наш органайзер далі. Як я вам казала попередньо, нам потрібен ось такий жгут. І ми по колу з вами декоруємо жгутом. Обов'язково періодично через 5-6 см ми наш жгут фіксуємо для того, щоб він не зсунувся вниз. Тому що якщо ми будемо просто з вами хаотично його, не хаотично, а по колу накручувати, не фіксуючи пістолетом, то наша робота пройде з вами дарма, тому що воно потім може взяти і зсунутися. Тому ми це все фіксуємо від початку аж до кінця.
Далі для того, щоб зменшити трохи і використання жгута, і взагалі, можливо, не дуже доцільно на донечку його робити, ми знову вирізаємо коло, обтягуємо його тканиною, так як ми робили це з вами для кришечки, і приклеїмо його донизу нашого органайзера. Ось таким чином гарненько його притискаємо, і у нас виходить, що є. Далі нам потрібно, щоб не було ось цього такого просвіту, ми знову жгутом його декоруємо, щоб більш щільніше притиснути до органайзеру. По колу проходимося жгутом ось таким чином. Так. Далі нам залишається тільки зробити кришечку для органайзера. Зробивши отвір в одній із стороні нашої кришки, ми робимо ручечку, за яку буде триматися. Я беру в декілька, ось таким чином, як косичкою, його пров'язую. Для того, щоб вона була більш такою цупкішою. Не в одну. Можна, наприклад, ручечку зробити з якихось інших елементів, наприклад, з якоїсь там намистинки або ще щось. Але я вважаю, що ми вже будемо йти в одному стилю і пров'язую ось такими рухами, петелечка в петелечку, виконуємо нашу майбутню ручечку. Десь приблизно ось така вона в мене буде достатня, тому я її беру і обрізаю. Затягнувши один кінець в інший, у нас отримується ось така ручечка. Далі ми його просовуємо в утворений нами попереді отвір і фіксуємо. Фіксуємо на дві сторони, щоб вона трималася. За допомогою клею я його Прифіксувала. Все лишнє ми беремо та обрізаємо. Тепер ми можемо дві половинки з'єднати між собою. Знову по колу ми наносимо клей і з'єднуємо ці два елементи, дві ці кришечки ми з'єднуємо між собою, утворивши одну. Далі також, щоб не було ось цього, за допомогою жгута ми закриваємо. Ось таким чином. Йдемо по колу і закриваємо, щоб вони між собою були єдиним. Ось у нас і отрималась така чарівна кришечка. Залишилося за найменше. Робимо гарнесенький бантик і прикріплюємо до нашого органайзера. Вуаля! Ось він і готовий. Тепер органайзер для маленьких дрібничок у вас може бути готовим. Так що я вам бажаю успіхів і творчості!
ای نیار آدمش، این شروع لحظه قاف قرار آدمه. این سه حرف با هم میشن تفاوت ما با همه. عشق تفاوت ما با همه.